Яким способом може бути призначена уповноважена особа? Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, яким чином можна призначити уповноважену особу. Всього існує три способи. Перший – передати функції уповноваженої особи як додаткову роботу працівнику організації. Це доцільно робити, якщо у вас невелика кількість закупівель на рік і створювати окрему посаду немає потреби. При цьому працівник, який виконуватиме цю додаткову роботу, обов'язково повинен отримувати доплату відповідно до чинного законодавства. Другий спосіб – створити окрему посаду, наприклад, фахівця з публічних закупівель, який виконуватиме функції уповноваженої особи. І третій спосіб – укласти трудовий договір. Його доцільно використовувати, якщо існує потреба провести якусь специфічну закупівлю. Наприклад, закладу освіти виділили кошти на будівництво нового корпусу. Що для цього потрібно зробити? Скласти проєктно-кошторисну документацію, прописати вимоги до учасників, провести їхню кваліфікацію. Навряд чи серед працівників такого замовника знайдуться фахівці у будівельній галузі. Тому доцільно буде залучити спеціаліста зі сторони. У трудовому договорі обов'язково пропишіть основні умови, такі як термін дії, обов'язки і відповідальність сторін, умови оплати тощо. Додатково хочу звернути вашу увагу, що законом визначені групи людей, які не можуть бути уповноваженими особами. Наприклад, народні депутати чи члени сім'ї учасників закупівлі. Посилання на повний перелік буде під цим відео. Отже, ви можете визначити уповноважену особу як серед наявних працівників, так і створивши окрему посаду або за допомогою трудового договору. При цьому одночасно ви можете використовувати декілька способів. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе!